Яке все гарне стало в сніжку. Клас. Відпрацювали. Що в нас зараз? О, шістнадцята тридцять, і ми вже йдемо додому. Все зробили, поприбирали і все, можна йти. Про ціни і асортимент, знаєте, треба поїхати в Клайпеду і зняти там відео. Бо я ж тут не можу бігати з телефоном, ну, подумати, що щось не то. Всі продавчині вже знають нас. А дівчата, ви писали, що типу класно, коли хороший колектив і керуюча. Так, але наша керуюча до нас буде приїздити рідко, бо в неї щось до двадцяти філіалів по Литві. А частіше ми будемо бачити директорку Норфи. А там, не хочу нікого ображати, але людинка така, що спрацюватися з нею було би важко. Все ж таки ми безпосередньо знаходимося щодня в Норфі, і вона за нами слідкує. Ну, така.
Так, сьогодні нарешті почала останню подарункову шапку в'язати. Не знаю, може завтра закінчу. У мене ще два робочих дні. І намагатимусь за ці два вечори дов'язати. Завтра чи післязавтра вже відправлю. Ні, зв'яжу, а відправлю трішки пізніше. Да, Колік? Бо це ж треба через перевізника.
Добрий, добрий вечір. Добрий вечір, Labas vakaras. Сьогодні п'ятниця, за десять сімнадцята година, а ми вже перевдягнулися і йдемо додому. Мої литовці кажуть, einam домой. Кажу, kaip suprasti, aš nesupratau rusiškai. Тоб, ай, коротше, я навчаю, вони мене навчають литовської мови, а я кажу, я не хочу розмовляти російською, давайте я вас буду навчати українську. Вони самі запитують, а як буде українською? То кажу, einam додому до хати. То в мене вже вся моя зміна знає додому до хати. І щось там ще їх вчила. Блін, ну шкода, що цей колектив розвалиться, бо одна дівчина, яка нас навчала, вона тут тимчасово, вона з Клайпеди. Друга молода Теж тільки литовською розмовляє, теж мені гарна практика, але ну, щось їй не подобається постійно з м'ясом працювати. Кажу, давай перейди на салати, я перейду туди, ну вона думає. Ну, мені здається, що теж піде, бо вже її нема в графіку на наступний місяць. Колектив змінюється, залишаться одні е, поважні, підстаркуваті. Ну, а, але ще одна українка приходила сьогодні, договір підписала, скоро буде починати роботу. Загалом колектив тільки ще формується. Це до Нового року точно буде отаке все. А там уже, може, буде якась ясність. Хоча мені все одно з ким працювати, але вже ж звикаєш до людей.
Kad spės sužaist. Ataka gynyboje ir galbūt puolime.
Бачите, як має бути? В усіх балкончики однакові. А не так, як у нас багато буває. Там новенький, там біленький, там без вікон, там облуплений. Псує фасад. А так всі рівні. Все гарно. Так, шапочка вже упакована, та, яка поїде в Україну. Це я зв'язала з двох партій. Типу тут світліше, тут темніше, тому лишаю собі. Приїхали вже два купальники з Тему. Один за п'ять євро якийсь дішманський, а інший гарний такий, бірюзового кольору, за одинадцять євро, але великий. Вчора хотіла обміняти, кошти вони мені повернули, а купальник сказали лиш собі. То вони вже мені капці одні лишили, два купальники, а, чоловічі капці. Ну, тупо і не заб... і гроші повертають, і товар не забирають, бо, ну, мабуть, доставка коштує дорожче. І я потім не знаю, що з цим робити. Ну, купальник може в шию трішки. І хотіла вже, не знаю, чи в басейн, чи на море, але сьогодні на море не можемо йти, бо вечором мене записали на, е, щоб була гарна посмішка до Різдва, знову до стоматолога. І таке пів шостої, не туди, не сюди. Тому, ну, хоч за нитками, да я піду. Нащо вони мені? Не знаю, треба. Мені треба.
Вживу краще миготить, ніж на відео. Ой, ой, там. А це боулінг, який, можливо, треба сходити колись. Отут дуже гарно, дуже гарно. Можна? Можна.
Давай, давай.
Все, Артурові тапки безкоштовні тему.
Секс, блядь.
Давай, їдь. І тему, тему куртка. І моя шапка в'язана. Стовідсоткова вовна. двісті тридцять метрів, три євро. п'ятдесят чотири. Красота. п'ятнадцять, п'ятнадцять євриків радості. А що зараз купиш на п'ятнадцять євро? Нічого. До речі, а, так, я ж придумала собі бізнес. В'язати <laughs> вдалий, в'язати шапки. Ну, і там написала ціну п'ятнадцять-двадцять євро. Ну, типу, залежить від тканини. Тоді сіла, подумала, якщо мені в'язати два вечори і на цьому заробити якісь десять євро, то бізнес п'ять євро в день якийсь невдалий. Тому бізнес мій накрився і закінчився. Ну, типу, чи є в мене план, що я буду з цього в'язати? Ні. Ну, поки що я не планую. Я йду, гребу все, що мені подобається. Вдома е, стулю якусь загальну картинку. І вже потім, яких ниток не вистачить, докуплю. Може бути, як і в мене з рештків, що я білу в'язала, може бути різний відтінок. Е-е-е, ну, але то вже таке не дуже важливе питання. Можна завжди знайти той, що тобі треба. Щаслива і задоволена йду, йду до хати. Це вже другий раз, коли я з нитками, я не хочу йти до моря, я швиденько біжу додому, думати, що з цього вийде. Там ще такі класнючі пудрові нитки були, мохерові. Взагалі класні. Але п'ять євро моточок. Ну і плюс я точно не знаю, що з них зв'язати. Ці по два п'ятдесят, по три, то ще не така ціна, по п'ять буде шкода.
Зіпсувати їх. Продавчиня ниток. До речі, ну там алкогольний магазин. Просто зробили такий куточок ниточок. І вона вже з мене регоче, бо я за цей місяць вдруге вже приходжу. І там по двадцять хвилин видивляюсь, лапаю, мацаю, нюхаю ці <laughs> нитки. Думаю, за зиму вона вже буде знати мене в натовпі. Ой, дивіться, хто тут плаває. І не мерзнуть вони. Живий забор. Так. Знайшли куточок природи. Йдемо в цивілізацію. Наскільки я пам'ятаю, тут, біля Максими, має бути ялинковий базарчик, але його нема. Ще рано виходить. Дивіться, який домашній, домашній одяг в Пепко знайшла по акції. шість п'ятдесят п'ять. Коттон. Який краще? Тільки друга година дня, а так темно на вулиці. Вийшла я з Пепко, мінус двадцять два євро. Але нарешті купила собі прозорий бокс для в'язаних виробів. У мене шерсть, і мені треба десь ховати там шапки, то все, що я в'яжу. Взяла все-таки ту домашню піжаму, не піжаму, халат не халат, щоб було в чому ходити. І коробочку для посилки шапки в Україну. Так як людинка довго чекала, то я до шапки ще, ну, в принципі, всім, кому відправляю в Україну, чи буду відправляти, хочу класти якусь цукерочку і свічечку. То буде гарно в коробочці. <laughs> Відео вийде, людині буде не, не буде сюрпризу. Але ж я ж все фільмую. На згадку. Добренько, йдемо ще, ну, цукерки вже куплю вечором після стоматолога. Дивіться, що я знайшла. Квіточку. Останню. Чи вийшла з магазину? Забула, що Артур повіз мої нитки. Дивлюсь, нема. А я ж хотіла їх сюди покласти. Та як злякалася, боже, нема мого скарбу, де мої нитки. Страх. Це знову іду і думаю. Оце пшикачку, квіти. Ну, пшикати. Якісь бокси, якусь іграшку, дрібничечку. Ми як оті мурахи все тянемо, тянемо, тянемо додому.
Ой, котик. А чи воно все нам треба? Всюди хочеться той затишок. Але ж не знаєш, коли їхати звідси, куди їхати, на чому. Знову це все лишиться. І знову все з нуля. Я вже не хочу нічого купувати. Ну, я знаю, що я його з собою не заберу. А воно дрібниці-дрібниці, а коштує все по пів зарплати. Але ж все одно якусь, якусь свічечку, якусь гілочку ялиночки, іграшку, якусь гірлянду, якийсь коврик, подушечку, покривалочку, чашечку, тарілочку. І знову треба фура, щоб все везти аж куди. Вже приміряла, ну, зате натуральна тканина. Нормально. Мені таке треба, бо в нас прохолодно. Погані вікна, вітер віє і не жарко. Так нормально. Бачите, яка була ідея. Це буде для ниток, а ще треба купити для виробів, <laughs> бо не вистачило забагато ниточок. Все, дівчата. Ну, типу, такі недов'язані шапки, недов'язаний светр. То ще пару коробок куплю і отут під столом складу, бо мені більш немає де. Так, дивіться, щоб не говорили, що я надурила. Шапочка, свічечка. Покладемо ще різдвяну іграшку і куплю шоколадочку. Завтра відправлю Клайпеду перевізнику, а він повезе в Рівне, а з Рівного передадуть куди треба. Скільки пройде днів, не знаю, вони ж там їдуть чи раз на тиждень, чи раз на два. Ну, не знаю, треба запитатися. Дівчата, тільки що хотіла сказати, що це не скло, пластик, щоб не розбилося. І дивіться. Це вже я таку купила, бо я ж несла в коробці, я точно там не могла би розбити. Блін. Добре, що ще є запасна. Сидимо, в'яжемо. Дов'язую собі зелену шапку. Тепер виходить, що в мене буде і біла, бо вона бракована. А зелена буде, бо вчора я її розпочала в'язати і, ну, вже ж тепер дов'яжу, бо вчора в мене не було білих ниток. Сьогодні я їх купила, я планувала зв'язати ще дві шапки для моїх подруг. Але на цьому шапки закінчуються, бо я завтра дуже хочу закінчити роботу з тим помаранчевим светром.
І вже потім, із тих ниток, що я накупила, ну розумієте, я ж їх накупила, я ж хочу їх уже щось з ними робити. Будемо в'язати квадратики, із квадратиків буду зшивати светр, який я планувала зробити до Нового року. І от я думаю, що я не встигну. Дуже вже мало часу лишилось, враховуючи, що я працюватиму. Угу-гу-гу. Ну, не встигнем, то не встигнем, нічого страшного. Зима ще попереду, і, в принципі, тут холодно, можна носити і весною, і восени, і навіть вечором влітку біля моря. Так що це завжди буде актуально. Погнали! Лікаря знову. Гарно. Дивіться. Найнижча, найнижчий цінник у стоматолога. п'ять євро. Гадайте, за що ж це стільки можна було заплатити? <laughs> п'ять євро. А тим часом тут хрюшка запеклась. О, ледь не згоріла, поки я ходила. М'якенька, проте маринувалась майже добу. Смачного! І на кінець відео ось вам уже майже... Ну, що таке? Ну, вона ще не пройшла обробку. Це нитки е- з акрилом, ці що з тему, тому вони дуже гарно розрівняються. Майже готова зелена шапка моя. Вчора я отак десь зв'язала, сьогодні зранку десь половинку і з вечору. І залишилося зараз два рядочки стягнути. Отак. І все. Зробити В Т О і можна ганяти по паланзі. Щодня в мене нова шапка. До речі, з усіх, що я в'язала, найбільше мені не сподобалась була ота м, гірчичного кольору, яка, типу, замаленька була. Ну, не було цієї піпочки. Але коли я зробила В Т О і перед відправкою ж, ну, приміряла, як вона не розтягнулась, то реально для мене найкраща шапка з усіх, що я в'яжу. Ну, не знаю чому. І коль... А, може, тому що там шерсть, там така е, крупна. Ну, коротше, вона така, е, і нитки там е, товстіші, і спиці, і колір яскравий, тому вона мені більш всього до вподоби. Але не буду більш в'язати собі. Велике примирення котиків. Кола. Jolka.
Jolka? <laughs> Відповідає хвостом. І ти прокинулась. Каже, що та мамка здуріла, до мене спать прийшла. Ніколи не приходила. То після стерилізації стала така спокійна. Да, да, Jolka, ти, ти. Якось вийшло так. Перша була замала, я розпустила, додала щось дев'ять петель і мала би бути нормальна, але все одно мені хотілося б більш вільнішу. Нарешті подружились. Ну, це так вони подружились. Раніше гавкалися, зараз просто грають. Я не знала, а в нас по понеділках акція на торт. Мінус п'ятдесят відсотків. То я ось взяла дев'ять шістдесят, мені буде щось п'ять євро. І ще й такий на два п'ятдесят. А то ще й моя колега взяла. Сьогодні в бабусі день народження, то будемо святкувати. <laughs> Такий мій, не мій, не мій.
Или мне специально большой мешок брать?
Ну,
Не, не залезет в этот.
золото.
Тоже какие-то.
І ще вихватила. Снікерс, півціни два шістдесят. Це шара.
Nauja parduotuvė atsidarė. penkiasdešimt centų, eik užsidirbk. Tai penkiasdešimt centų ne taip lengvai. Nu, mašina užgaravo nuo mūsų.
Ну.
Įkaitus, горячие женщины. Вся, вся машина покрылась. Я когда, я после работы, когда сажусь, это самое, сажусь в машину, <laughs> у меня муж сразу включает вентилятор. Kad nuo langų nutraukt.
Колега наша Йоланта всіх розвезла. П'ять хвилин і всі по домам. Ну, а йти десять хвилин. Так, в мене купа нових шапок. Так, одинадцять євро КГ. Чорнослив. М, Будемо сьогодні пробувати. Дивіться, які п'ять євро, три, шість. Я вам уже хотіла пару разів зняти відео з кулінарії. Ну, типу, ціни, асортимент, тим паче, що з'явилися сьогодні нові салати, а, нове м'яско, яке я вже взяла спробувати перша.
Але, але ж директорка <clears throat> Норфи, така чарівна пані, що мені краще поїхати кудись в Кретингу чи в Клайпеду, в іншу Норфу і там зняти відео. Я тут просто так іду по магазину, коли там беремо якісь продукти, які нам треба, ну, для приготування того чи того. Вона за нами так сочить і постійно каже: погано замовляєте продукти, що вам постійно не вистачає. Берете з магазину. Я тільки не розумію, а що тут поганого брати з магазину продукти, які і так продаються? Це ж не безкоштовно, це ж все наша. Ну, Рівона за це все платить. І, коротше, після... Ще плюс вона сьогодні там сварилася з нами, що в них якась... Ну, коротше, не можна, мабуть, говорити про роботу, але негативна директорка. Нашої керуючої нема, вона займається іншими об'єктами, в неї купа роботи. І це просто така директорка за нами слідить, постійно робить зауваження, де треба, де не треба. Що вже коли виходиш після роботи, ну ми виходимо через зал, і вже отак хамиль, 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 і бігом на вихід, бо вже не хочеться попадатися їй на очі. А не те, що там ще й з телефоном я буду бігати. Я думаю, якби я там щось ходила, знімала, то був би мій останній <laughs> день. Не знаю чого, але щось така вона. Ну, не тільки мені. Всі кажуть, що людинка така. Ой, ну, тому поки що такого відео не буде, а буде, коли я поїду в інше місто. І завжди після роботи мені швидше пройти додому іншою дорогою. Але я йду довшою, бо мені треба зайти в інший якийсь супермаркет. Чи то Рімі, Ікі, що там ще є, Лідл. І я вже там куплю все, що мені треба, те, що могла би купити в Норфі, але не хочу там ходити. Ішла тільки що з колегою, вона каже, така сама ситуація в неї. Отак. Цей е, сусідський будинок, що за моєю спиною, вже закінчилась реновація. Знімають чохли, все скидають. Воно гупає, хтось кричить з будівельників. Оце повітряна тривога. Українці, українці. Ну, в принципі, на будові багато українців працює. А там є ще й таджики, і литовці. Ну, може, хтось ще, але я не знаю.
Подивіться лише, яке гарне. Це рулет. М-м, смачно. Рулетик курячий з чорносливом. Яка краса. Такі рулетики вже замариновані, привозить Рівона. А ми їх просто в пічку І на вітрину. одинадцять євро кілограм, десь ото пів, ну, пів палички, що я показувала, буде десь чотири п'ятдесят п'ять євро. Ну, красота, свіженьке, зготували тільки, ну, годину тому.
Так, дівчатка, в зв'язку з, ну з чим? <laughs> У мене не лікування зубів, але в зв'язку з моїми походами до стоматолога мені зараз не дуже ловко, зручно говорити. Ну, погана вимова. Тому відео буде закінчуватись. А тільки, ні, коротше, <laughs> обіцяють все зробити до Різдва або до Нового року. Тому за нагоди що зніму, а так то вже і нічого і не буду. У мене є два такі типу початкові відео. Хотіла розповісти, як мені працюється в колективі, де є російська колега. І ще два, але все поступово. Все розповім. Всім пока. Дякую, що були зі мною. О, світло дали. Дякую, що дивилися. Дякую, що будете дивитися. Пока. У мене є ключі, але ліньки доставати. Шапочки всі дов'язані, навіть <laughs> подрузі, які хотіла відправити потім, вже зв'язала. Тепер починаємо новий проєкт. Бабусині квадратики. Мені їх треба зв'язати щось, м- точно не знаю, але щось більше ста штук. Але не знаю, це перший такого кольору. І ем ка, що я дивилася, там гачком номер три і в одну нитку в'яже дівчинка. А я хочу гачком номер п'ять, ну, п'ять міліметрів і в дві нитки. Ну, щоб був такий тепліший. Не знаю, це правильне рішення чи ні. В принципі, зшивати ще буду не скоро, тому можна зараз буде визначитись, в одну в'язати нитку чи в дві.